Екології природних ресурсів Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької, Закарпатської, Полтавської та Миколаївської обласних державних адміністрацій. Ну, вже в плані детальніше видно, що е, деякі з цих департаментів дещо мають різну назву і крім питань екології та природних ресурсів регулюють і інші питання, і не всі, власне, є департаментами. З приводу Івано-Франківської обласної державної адміністрації, то такі хочу виділити загальні, загальні зауваження і навіть переваги цього департаменту. Івано-Ф-, положення про Івано-Франківський, про департамент екології Івано-Франківської, да, він є дуже деталізований, там просто дуже велика кількість функцій в сфері екології і більше того, дуже велика кількість функцій повторюється, і навіть таке є, що тричі повторюються ті самі функції. Містить функцію структурного підрозділу, тобто дійсно положення розроблене відповідно до типового положення про структурний підрозділ місцевої державної адміністрації і містить всі оці загальні функції, які на нього покладено в своєму положенні. Одним із своїх основних завдань Івано-Франківська департамент екології бачить проведення державної інвестиційної інноваційної політики в сфері екології. Тобто, ну, вже в рекомендаціях пізніше хочу звернути увагу, що це, власне, не, не основне із завдань департаменту екології, тому його краще було, звісно, перенести у функцію. Деякі функції положення не відповідають законодавству. Це є видача дозволу на користування, на, на використання з метою добрення ґрунтів осадів стічних вод, що накопичуються на водоочисних спорудах, спеціальне водокористування для потреб меліорації. Тобто от це перше, перший дозвіл, він виключений із переліку дозвільних документів, тому такого дозволу не існує. З приводу наступного спеціальне водокористування для потреб меліорації земель у разі використання води з водних об'єктів загальнодержавного значення, то такого окремого дозволу не передбачено. Цей вид використання він здійснюється на підставі загального дозволу на спеціальне водокористування, тому окремого дозволу не потрібно. Проведення спеціальних робіт і спорудження експлуатаційних свердловин на воду, він також виключений із, виключений законом України буквально четвертого квітня цього року, цього року, здається, під номером одинадцять тридцять чотири було внесено зміни у ряд законів, яким виключено Певну, певний перелік дозвільних документів з Закону України про відходи, з Лісового кодексу, Закону про тваринний світ, з переліку дозвільних документів у сфері господарської діяльності, власне, так само проведення тих спеціальних робіт зі спорудження експлуатаційних свердловин на воду виключено з переліку дозвільних документів. Випалювання сухої, сухої природної рослинності або її залишків, зрошення сільськогосподарських угідь стічними водами. Погодження місць розміщення місць розміщення проектів будівництва підприємств, споруд та інших об'єктів, що шкідливо впливають на стан відтворення лісів. Таке погодження також виключено на підставі цього закону з, в квітні цього року із Лісового кодексу. Погодження місць розташування гірничодобувних об'єктів підземних споруд не пов'язане з видобуванням корисних копалин, в тому числі для підземного зберігання нафти і газу та інших речовин і матеріалів, захоронення відходів виробництва інших шкідливих речовин і скидання стічних вод до початку проектних робіт. Не передбачено такого погодження. Видача дозволів на вістріл та відлов хижих і шкідливих тварин, добування мисливських тварин для наукових цілей, переселення в нові, нові місця перебування в межах територій та об'єктів природозаповідного фонду. Це покладено на територіальні органи, тому ну, взагалі видача такого дозволу вона або повинна бути змінена, або вона взагалі не передбачена, не покладається на адміністрацію. Видача дозволів на проведення робіт на землях водного фонду, крім робіт, що проводяться у прибережно-захисних смугах вздовж морів, морських заток і лиманів, внутрішніх морських водах, територіальному морі, пов'язане з проведенням днопоглиблювальних робіт та робіт з прокладення кабелів трубопроводів та інших комунікацій на землях водного фонду. Ця функція також виключена на підставі закону України від квітня цього року, яким виключено цей дозвіл із переліку дозвільних документів закону України, який регулюється створення на річках та їх басейнах штучних водойм та водопірних споруд, що впливають на природний стік поверхневих і стан підземних вод. Організація затвердження за погодженням з органами виконавчої влади лімітів на утворення і розміщення відходів для підприємств, установ, організацій, суб'єктів господарської діяльності. Власне, теж виключено цим законом ліміти на утворення і розміщення відходів. Відповідні зміни внесені в Закон України про відходи і в закон Розміщення відходів, про перелік дозвільних документів у сфері господарської діяльності. Тобто ліміти на утворення розміщення відходів такого немає. На сьогодні закон про перелік дозвільних документів передбачає лише дозвіл на здійснення операцій у сфері поводження з відходами. Тобто це виключено. Зупинення дії дозволу на експлуатацію об'єкта, поводження з небезпечними відходами у разі порушення норм правил охорони навколишнього природного середовища. Тобто це, наскільки пригадую, покладено взагалі на Мінприроди. Надання дозволів на будівництво при конструкції об'єкту поводження з відходами на відповідній території, порядку, визначеному законодавством. Надання дозволів на експлуатацію об'єкта поводження з небезпечними відходами на відповідній території, порядку. Знову ж це саме погодження проєктів лімітів на утворення і розміщення відходів, крім небезпечних відходів, наданих районними державними адміністраціями. Це, це, це також виключено законом від квітня цього року, е, е, виключено із закону України про відходи. Ну, окремі повноваження дублюються. Так, рекомендації з приводу Департаменту екології – це привести положення у відповідність до законодавства, виключити функції, які дублюються, і віднести оцю основне завдання в сфері інвестиційної і інноваційної політики як окрему функцію, але не відносити це як основне завдання Департаменту екології. Положення про Департамент екології та природних ресурсів Тернопільської обласної державної адміністрації. Така загальна характеристика: це положення містить загальні функції структурного підрозділу, передбачені типовим положенням про структурний підрозділ місцевої державної адміністрації. Не відповідають законодавству окремі функції, це є проекти лімітів на утворення і розміщення відходів, відповідно до закону з квітня цього року, про який я вже згадувала, також погодження районним державним адміністраціям проекти лімітів на утворення і розміщення відходів, виключена ця функція, теж на підставі цього закону, видає дозвіл на спалювання сухої природної рослинності або її залишків. Тобто такі, ну, в загальному положення досить, ну, воно відповідає проекту з типовому положенню про структурний підрозділ, але воно потребує більш деталізації функцій. І рекомендація це узгодити оці функції, які не відповідають законодавству, в своєму положенні. Положення про Департамент екології та туризму Чернівецької ДА.
Це положення містить значну частину функцій в сфері туризму. Тобто воно регулює і сферу екології, і туризму. Теж в ньому є всі функції департаменту як структурного підрозділу. Департамент бере участь в підготовці проєктів нормативів спеціального використання об'єктів тваринного і рослинного світу. Такого, ну, такої функції не передбачено законодавством, не відповідають законодавству функції узгодження заяв про наміри для об'єктів та видів діяльності, що становлять підвищену екологічну небезпеку. Така функція відповідно до Д Б Н покладена на органи місцевого самоврядування, які погоджують цю заяву. Здійснює заходи в сфері ведення червоної і зеленої книги. Ця функція покладена на Мінприроди, взагалі ведення. Можливо, якісь окремі функції, які потрібно конкретизувати, можуть покладатися, наприклад, надання пропозицій про включення, але веде червону і зелену книгу Мінприроди. Погоджує діяльність, яка може вплинути на стан і відтворення лісів. Також ця функція виключена на підставі, як я вже говорила, закону від цього року, квітня цього року, надає пропозиції до проєктів реконструкції об'єктів озеленення та бере участь в обстеженні зелених пунктів насадження території населених пунктів та об'єктів П З Ф. Тобто та, така функція десь окремо не передбачена, але в принципі ну, логічно, що адміністрація може брати участь в обстеженні зелених насаджень на території області, але ну, окремо функції про надання пропозицій до проєктів реконструкції об'єктів озеленення такого не передбачено. Затверджує ліміти на використання природних ресурсів в межах території об'єктів П З Ф місцевого значення і погоджує ліміти на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів П З С загальнодержавного значення. Такі функції, відповідно до закону про природозаповідний фонд, ще досі покладено на територіальні органи Мінприроди, тому, хоча воно не відповідає закону, але варто би було внести зміни до закону про природно-заповідний фонд, де е, покласти ці функції на, на адміністрацію. Надає екологічну картку для отримання спеціального дозволу на користування надрами. Є відповідна інструкція, яка не передбачає, що саме адміністрація надає такі, надає екологічну картку, це здійснює екологічні інспекції відповідно до цієї інструкції, тому не зрозуміла функція. І рекомендації, це, звичайно, б хотілося, щоб оці департаменти туризму і департамент екології, вони були розділені із окремим положенням, щоб було затверджено департамент туризму.
Ну, або хоча б управління туризму. Але департамент у сфері екології має бути якийсь уніфікований підхід до створення е, департаментів екології, і це, власне, не повинно бути таких поєднання функцій і основних завдань департаменту. І е, положення про управління екології природних ресурсів Закарпатської е, обласної державної адміністрації е, такі загальні містить велику кількість деталізованих функцій, зокрема в сфері використання лісових ресурсів, проведення рубок та інших робіт у лісах. Ну, що логічно, Закарпатська область, відповідно з аналізом інших положень, які я робила там так деталізовано, дійсно ці побічні е, рубки е, головного користування, санітарні рубки, там дуже деталізовано, е, в жодному положенні так не було, і, можливо, варто було, власне, де є необхідність надання таких погоджень в тій сфері, е, скористатися, за приклад, взяти, власне, функції е, управління екології Закарпатської області. Не передбачено загальні функції, які покладено на всі структурні підрозділи місцевої державної адміністрації, тобто положення про управління екології містить галузеві функції, не містить е, усі ці функції, які дуже важливі, які актуальні для кожного підрозділу місцевої державної адміністрації, які затверджені типовим положенням про структурний підрозділ. Неточно вказана функція погодження гранично допустимих викидів речовин у водні об'єкти з зворотними водами. Ем, має, наскільки пригадую, там має бути нормативи граничного допус... е, нормативи гранично допустимих викидів забруднених речовин у водні об'єкти. Так, е, значна кількість функцій не відповідає положенню, це ті самі ліміти у сфері е, відходів, фон, е, надання висновків на використання земельних лісових ділянок для видобування корисних копалин, веде червону-зелену книгу, це не покладено, е, селекційний діагностичний відстріл, відстріл мисливських тварин, це також не передбачено, такий дозвіл в переліку законів про перелік дозвільних документів. Вперше зустрічається функція по складенню паспортів водно-болотних угідь міжнародного значення. Так, положення про... Ну і основне, основна така рекомендація по управлінню екології, щоб це було уніфіковано з іншими е, структурними підрозділами, все-таки вказати назву про департамент екології. З приводу Полтавської області, то воно регулює також сферу нафти, газу і промисловості. Е, Всі його функції відповідають, власне, хтось говорив, що відсутні методичні рекомендації Мінприроди. Такі методичні рекомендації були надані минулого року для структурних підрозділів, як розробити свої положення про департаменти. І абсолютно це положення на всі там практично сто відсотків відповідає цим методичним рекомендаціям, хоча навіть в них є певні неточності, невідповідності законодавства. Значна, так, знову ж таки, перелік функцій, які не відповідають законодавству, ви можете подивитися, знову ж веде червоно-зелену книгу, творення, розміщення відходів. Так. Отже, рекомендації затвердити постійне положення про департамент, утворити департамент виключно в сфері екології природних ресурсів, виключити деякі контролюючі функції. Так, в положенні дуже, ну, є кілька функцій, з контролюючі, здійснює контроль над підприємством, установами організації, це більше покладається на екологічну інспекцію. І Миколаївська область. До основних завдань віднесено сферу поводження з пестицидами і агрохімікатами. Це не основне завдання, це більш Мінприроди цю галузь, за цю галузь відповідає. Не відповідають законодавству функції, про які раніше згадували в інших управліннях. Це спеціальні роботи на спорудження експлуатаційних свердловин на воду, погодження умов використання водних ресурсів місцевого значення. Такого погодження саме умов ну, немає, передбачено законодавством. Ліміти утворення розміщення відходів виключено. Дуже передбачає дуже загальні функції, які можна було просто до сфери завдань віднести. Так. Ну і рекомендації утворити департамент екології природних ресурсів, виключити функції у сфері пестицидів, агрохімікатів з основних завдань, окремі функції просто передбачено йде в перелік самих функцій.
Повторюється.
Виключити контролюючі функції, узгодити деякі функції з законодавством і конкретизувати деякі загальні функції. Дякую.
Так, Наталі десять хвилин і йдемо на каву.
Так.
А ці як рекомендації, як рекомендації йдуть е, тим.